Продається готовий бізнес в місті Вінниця. Це автосервіс «FORSAGE». Тут ми маємо одинадцять соток землі, шістсот квадратів загальної площі, офіси на першому поверсі, офіси на другому поверсі, п'ять боксів, шість постів, а також парковка. В перших двох боксах ми маємо розвал сходження, прес, кран, підіймач LAUNCH на чотири тони з верхньою синхронізацією, візки, укомплектовані візки TOPTUL, а також котел. Третій, четвертий і п'ятий бокс укомплектовані наступним чином. Підіймач LAUNCH на чотири тони, підіймач BRIGHT на п'ять і п'ять тонн, візки укомплектовані TOPTUL, стенд для вивішування двигунів, бочки для злива масла, котел, верстаки від компанії TORIN, роздягальня для персоналу і пост електрика з візком, укомплектованим під нього. Офіс на першому поверсі та офіси на другому поверсі. Цей бізнес знаходиться в місті Вінниця по вулиці Святошинська, один. Всі, хто бажають подивитися на нього, будь ласка, запрошуємо, а всі деталі будуть за номером телефона.